Всім доброго дня і слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, ми сьогодні змушені провести засідання нашої постійної комісії з питань стратегічного розвитку бюджету і фінансів, комунальної власності та регуляторної політики. У нас на порядку денному два питання. Перш за все, хочу сказати, що у нас присутні чотири члени нашої комісії, тому приступаємо до роботи. Перше питання про внесення змін до комплексної цільової програми «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Доповідає Іван Сидоренко, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення та оборонної роботи виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Іван Іванович.
Шановні депутати, шановні запрошені, даним проектом рішення пропонується внести дві зміни до даної програми, до заходів даної програми. Першим це в підпункт один три обслуговування ремонт камер е, затвердити в новій редакції обслуговування, ремонт та заміна камер відеоспостереження. Це вийшла з ладу одна відеокамера нагляду, яку треба замінити. І інша зміна це в підпункт три три покращення матеріально-технічного забезпечення відділення поліції номер чотири, це нашої Рогатинської, доповнити словами охоронної системи сигналізації. Сума фінансування сорок три тисячі тридцять чотири гривні. Відповідно, збільшити суму фінансування фізичної безпеки на дану суму і загальну суму фінансування програми. Дані зміни відповідно до листа запиту нашого відділу поліції розроблені. Прошу підтримати.
Колеги, у кого є запитання?
А та охоронна сигналізація — це в відділенні поліції, так?
Так.
Що, пане депутат, вас щось смущає?
Ні, просто наскільки я знаю, поліція працює круглодобово. А, а, а охоронна система як має працювати? В перерві між чим і чим? Ні, я не маю нічого проти, треба, то треба. Ну, я розумію, що, ну, але, ну, поліція...
Можливо, це має бути на конкретне якесь окреме приміщення, але вони в листі не конкретизували.
А, о! Ясно, зрозуміло тепер, якщо окремо якесь окреме приміщення, так. Може камеру там, де сидять.
Та нема там камери, де сидять.
Та там ні.
Немає камери? А от міняють камеру.
Ні, то тут не працює.
Камера спостереження
Камера спостереження. А то де зараз не працює?
е, на заводу який.
На мості не працює, так?
Менше штрафів буде приходити, Тетяна Іванівна, чим переймаєтеся?
Ну, точно наш.
Я думаю, що ще всі вулиці не охвачені, треба ще більше камер поставити навпаки.
Добре, немає питань.
Тому що зараз в сьогоднішній день то взагалі треба, щоб були по кожній вулиці. Колеги, у кого є ще запитання? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до комплексу цільової програми «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Наталія Михайлівна, проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Станіславська Наталія Михайлівна. За. Рішення прийнято.
Дякую. Приступаємо до наступного питання про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Марія Горель, начальник фінансового відділу виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Марія Степанівна.
Пропонуються такі зміни до бюджету та врахувати в доходах загального фонду бюджету субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремих заходів з підтримки осіб, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в розмірі вісімнадцять тисяч шістсот сорок сім гривень дев'яносто сім копійок. Ці кошти будуть спрямовані по міській раді на оплату праці фахівців із супроводу. Це є цільова субвенція. Збільшити дохідну частину на двісті сорок три тисячі тридцять чотири гривні. Ці кошти спрямувати двісті тисяч на оплату послуг по міській раді і сорок три тисячі тридцять чотири гривні для відділення поліції номер чотири місто Рогатин, придбання охоронної системи сигналізації. Це всі зміни, які пропонуються.
Колеги, у кого є запитання?
У мене питання, а фахівці в нас є супроводу?
Є. Якщо я не помиляюся, з десятого березня прийняті троє людей, які пройшли навчання у Франківську. Вони поки не прийшли, ну, не, вони здали тести, пройшли навчання і десятого березня були прийняті. Після того наш терцентр подає розрахунок на оцю субвенцію. І, відповідно, область нас фінансує, ми враховуємо в бюджеті і виплачуємо людям заробітну плату. Так як це є субвенція перший, ну, перший раз, для того, щоб навіть відкрили е, під цю субвенцію рахунок, ми мусимо врахувати в бюджеті. Так що, ну, а це є людська зарплата, березень вже
А вони є прийняті, прийняті на роботу в центр ветеранів?
Наш, дивіться, однією умовою, щоб фінансувати даних працівників, вони мають бути прийняті в центри надання соціальних послуг. Ці люди є там прийняті і на них є ця цільова субвенція.
Ну.
У відділення «Ветеранський простір».
Це
Це зрозуміло, дякую.
Кого ще запитання? Ставлю на голосування е, проект рішення про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка, проведіть голосування.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Ставська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
Дякую. Е, Наші питання вичерпані.